Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A Aspiring Expert десять C P L WiFi чотири K. Це преміальний автомобільний відеореєстратор із надвисокою роздільною здатністю Ultra H D чотири K. Він оснащений передовою апаратною частиною, процесором Novatek, сенсор Sony та сучасними функціями безпеки. У цьому огляді ми детально розглянемо його можливості, а також практичний досвід використання, щоб ви змогли оцінити усі його переваги. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Корпус Aspiring Expert десять створений максимально компактним і лаконічним, завдяки чому він не перекриває огляд під час поїздки. Основний матеріал – міцний матовий пластик, що не бликує на сонці та добре переносить температурні коливання. Передню частину займає великий об'єктив із шестишаровою скляною оптикою, поверх якого встановлений C P L-фільтр. Він ефективно прибирає небажані відблиски від скла і мокрої дороги, що особливо актуально у сонячну чи дощову погоду. На тильній стороні розташований тридюймовий ай пі ес-екран із роздільною здатністю вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів. Він достатньо яскравий для перегляду відео навіть у день і дозволяє легко орієнтуватися в меню. Поруч знаходиться кілька механічних кнопок управління, які виконані так, щоб їх можна було натискати навіть наосліп. Усе інтуїтивно зрозуміло. Бічні грані містять функціональні елементи: слот для microSD картки до п'ятсот дванадцять гігабайт, роз'єм Type-C для живлення та синхронізації, а також вхід для підключення додаткової камери. Кріплення реалізоване у вигляді швидкоз'ємної платформи на три ем скотчі. Реєстратор можна легко зняти чи поставити назад одним рухом. За технічною частиною Aspiring Expert десять можна сміливо віднести до топових моделей. Основою його роботи виступає продуктивний процесор Novatek ен T K дев'яносто шість шістсот сімдесят, який забезпечує плавний запис і швидку обробку відео навіть у форматі Ultra H D чотири K. Камера знімає у роздільній здатності три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів при тридцяти кадрах на секунду, що гарантує виняткову деталізацію від дорожніх знаків і номерів авто до дрібних об'єктів у кадрі. В основі оптики сенсор Sony STARVIS I M X триста тридцять п'ять у парі з шестишаровим скляним об'єктивом. Така комбінація дозволяє отримати насичене та чітке зображення у будь-яких умовах, а технологія V D R допомагає збалансувати картинку при різких перепадах яскравості. Окремо варто відзначити режим Super Night Vision. Завдяки йому реєстратор демонструє високу якість відео навіть уночі, зберігаючи достатньо світла та мінімізуючи шуми. Кут огляду об'єктива становить сто сімдесят градусів, тож камера охоплює не лише свою смугу, а й сусідні, а також частину узбіччя. Запис здійснюється у сучасному форматі H двісті шістдесят п'ять, що дозволяє зберігати більше матеріалу без втрати якості. Підтримуються карти пам'яті microSD обсягом до п'ятсот дванадцять гігабайт, цього більше ніж достатньо. Функціональність підсилює вбудований G-сенсор, який автоматично захищає важливі файли від перезапису при ударах чи різких маневрах. Є також вбудований мікрофон для запису звуку, за потреби його можна вимкнути у налаштуваннях.
Замість традиційного акумулятора тут використовується суперконденсатор, що підвищує надійність роботи в умовах спеки та морозу, а також гарантує коректне збереження останнього файлу при раптовому відключенні живлення. Однією з ключових переваг цього відеореєстратора є наявність Wi-Fi модуля, який працює у швидкому діапазоні п'ять гігагерц. Це означає, що власник може керувати пристроєм безпосередньо зі смартфона через фірмовий мобільний застосунок. Таке рішення робить використання реєстратора значно розумнішим. Більше не потрібно діставати карту пам'яті чи підключати кабель до комп'ютера. Підключення відбувається просто. У меню реєстратора активується Wi-Fi, після чого смартфон підключається до створеної ним мережі. Далі достатньо відкрити додаток і отримати доступ до всіх функцій. Користувач може в реальному часі бачити зображення з камери, що особливо зручно при першому встановленні, коли потрібно відрегулювати правильний кут огляду. Через застосунок можна переглядати збережені відеофайли, завантажувати їх у пам'ять телефону та миттєво ділитися ними у месенджерах чи соцмережах. Завдяки підтримці п'ять гігагерц швидкість передачі даних досить висока, навіть для важких чотири ка роликів. Це дозволяє буквально за хвилини пересилати потрібний запис без втрати якості. Крім цього, додаток відкриває доступ до повного налаштування пристрою, зміни роздільної здатності, активації чи вимкнення мікрофона, регулювання чутливості G-сенсора, форматування карти пам'яті, оновлення прошивки. Все це робиться кількома дотиками на екрані смартфона, що набагато простіше, ніж керувати через кнопки на самому реєстраторі. Aspiring Expert десять вмикається автоматично разом із запуском двигуна. Підключений до прикурювача реєстратор одразу починає запис, тож водієві не потрібно нічого натискати вручну. Щодо якості відео, у світлий час доби запис виходить максимально деталізованим. Завдяки роздільній здатності чотири ка можна чітко розгледіти номера машин навіть на значній відстані. Кут огляду сто сімдесят градусів забезпечує повне охоплення дорожньої ситуації, включно з сусідніми смугами та узбіччям. сі пі ел-фільтр добре справляється з відблисками від панелі чи лобового скла, тож картинка залишається чистою та контрастною. Уночі реєстратор також не підводить. Технологія Super Night Vision разом із сенсором Sony STARVIS дають змогу отримати яскраве та водночас чисте зображення навіть на темних ділянках дороги. Освітлені об'єкти, розмітка, дорожні знаки, автомобілі видно дуже добре. Нічні записи виходять виразними, шумів мінімум, а важливі деталі не губляться.
Тест запису відео на відеореєстратор від компанії Aspiring. Можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору, в похмуру погоду. І також можете поглянути на якість запису звуку. Тест запису відео на відеореєстратор. Можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє саме в темну пору часу. У нас тут трішки є додаткове освітлення. Ось ми бачимо дві смуги і, в принципі, ось такий кут захоплення ви отримуєте.
Aspiring Expert десять C P L WiFi чотири K – це компактний і водночас дуже потужний відеореєстратор. Він дійсно пропонує нам чіткий запис у форматі чотири К, стабільну роботу в будь-яку погоду, просте керування через екран чи смартфон. Ця модель стане оптимальним вибором для тих, хто хоче отримати максимальну якість зйомки та зручність у використанні без зайвих ускладнень. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд ЮА та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.